Ну що, ви готові до Хелловіну? Якщо ні, то ми допоможемо вам у виборі. А тема сьогоднішнього відео
Відгадай містичне створіння.
– міфологічний жіночий образ, що може поставати як водяне божество, потопельниця чи мрець взагалі, іноді характеризується як німфа, зазвичай це духи померлих, як правило, жіночої статі. Вигляд вони мають переважно людиноподібний, різниця від прекрасного до потворного. Русалки. Персонаж слов'янської міфології, відомий як чаклун. І це відьмак. Злий дух, втілення водної стихії як негативного і небезпечного явища. І це водяник. Персонаж української демонології, що володіє довгими і густими віями, через які нічого не бачить. Коли ж нечиста сила піднімає свої вії, його погляд вбивчий. Був популяризований Миколою Гоголем у одноіменній повісті. До цього писемних згадок про таку істоту не існувало. Вважається, що Гоголь зібрав цей образ із декількох фольклорних персонажів. Вій. Істота, яка живиться людською кров'ю, часто є мерцем, котрий повстав з могили, щоб пити кров живих. Упир. Якщо вам подобається цей контент, обов'язково підтримайте нас лайком та підпискою, а ми поїхали далі. Це дух шахт у віруваннях гірників Донецька. Зазвичай в оповідках добрий, але може бути й лихим. Шубін. Це злі духи, які обирають собі образ дівчини, яка подобається якомусь юнакові. Приходить до хлопця, коли йому вдев'яте присниться його кохана, і він нікому про це не скаже. Вона чіпляється до хлопця до кінця його життя. Якщо ця істота причіпиться до вівчаря, то його вівці будуть пастися повсюди, але завжди приходитимуть назад, і ніяка звірина їх не роздере. Якщо ж така істота причепилася до когось, їм потрібно розповідати казки, бо вони страшенно цього не люблять.
Лісниці. Це жіночий персонаж, залежно від місцевості постає як привид, злий дух, уособлення сезонних змін, гіпотетично богиня потойбіччя, ночі, сезонності, смерті та води. Мара. Це дух-покровитель полів, степів і лук. Польовик. Не пропускайте нові захоплюючі вікторини. Підпишіться та натисніть на дзвоник. Це не містична істота, не потойбічна сила, а так би мовити, двійник кожної людини, який від початку знає, чим їй треба займатися і як жити. Тому, коли людина робить не те, вдається воно погано. І це доля. Це були велетні, злі й жорстокі. Вони, немов вампіри, пили людську кров, а їх жінки ще й їли людей. Спіймавши жертву, вони кидали її в яму і відгодовували різними ласощами. Потім обмацували. Якщо могли намацати кістку, то годували далі, а як ні, то починали їсти. Силою перемогти цю нечисть не можна було, лише хитрістю. Песиголовці. Це висока одноока істота з головою, вкритою шерстю і костуром, мешкає у лісі. У казках виступає в образі убивці і руйнівника, який нищить усе, що трапляється йому на шляху. Часто проти нього об'єднуються люди, тварини та неживі предмети. Після загибелі чудовиська злі чари зникають і всі його жертви воскресають. Вирлоок. Позитивний персонаж жіночої статі, асоціюється зі стихією вітру, дочка гірських вітрів. Вона легка, здатна пересуватися у повітрі, не торкаючись землі, часто змальовують з крилами та вбраною у квіти, з голови до п'ят. Хоча здебільшого описується як рудоволоса красуня, вона ж вміє змінювати зовнішність з молодої на стару і навпаки. Залюбки допомагає закоханим у любовних справах і походить з Карпатського регіону. Повітруля. Злий дух, що шкодить людям, набуваючи подоби їхніх близьких, уособлення небесних вогнів, метеорів і блискавок.
Перелесник. Перевірте своїх друзів на знання нечистої сили. А якщо ви хочете побачити вікторину на якусь конкретну тему, обов'язково напишіть про це в коментарях. До зустрічі!